З добрим ранком, друзі! 5:30. Ми в лісі. І у нас є знахідка. Чудові лисички. Сьогодні ми шукаємо в дубах, але взагалі ліс мішаний. Тут є і сосна трошки, і інші види дерев. Ось такі чудові грибочки. Зранку дуже класно. Спеки немає, прохолодно. Лисичка дуже якісний, смачний гриб. Ось після лисички попався отакий білий грибочок чудовий. Зазвичай такі великі білі гриби добре підійдуть для того, щоб їх засушити. Ось такий чудовий гриб. Ось тут у нас такі чудові парасольки.
Ми дуже любимо парасольки, смажимо їх в клярі.
Буде кошика таких грибочків чудових.
Смажимо в клярі або робимо по рецепту Ольги Пасаул. Відварюємо, кладемо багато спецій, кропу, потім охолоджуємо і запашною олією. Дуже смачно.
А ось попалися осики, і в осиках чудовий підосичник з дуже довгою і симпатичною ніжкою. Я думаю, що в нього нога десь 15 сантиметрів, не менше. Ось такий чудовий грибочок. Дивіться, який класний ліс тут. Все таке зелененьке. Кінець липня місяця, а літо було не таким спекотним. Тому що все зелене досить. Ось маленький дубовичок. Така тут місцинка, що попадається цей вид. Думаю, ще знайду їх сьогодні. Спочатку було мало дубовичків, і от знайшли місцинку. Поки будемо тут шукати, покажу вам далі. Всі іноді такими великими сім'ями вони ростуть. Але ці грибочки, вони вже досить зрілі, тому всі взяти не вийде. Виберемо ті, що краще.
Але все одно це надзвичайна вдача.
Ось іще дубовичок оливково-бурий. І тут же ще один. І ось великий. Я думаю, що понад кілька десятків в одній місцині їх.
Андрійко, тут в кущиках ще є. Підходь, будь ласка. Диви, яка краса, Гарно. Надзвичайна краса.
О! Подивіться, друзі, які симпатичні. Ось такий грибочок. Чудові. Теж їх заготовлюємо, маринуємо, смажимо. 10-15 хвилин відварити обов'язково. Гриб досить цікавий і смачний. А така маремуха з такою-то ногою. Ха. А це знахідка. Чудово. І вона тут далеко не одна. Бачите, там далі ще така полянка з цими грибочками. Буду смажити.
Дивіться, які чудові сіро-рожеві мухомори маремухи. Краса. Ідеальна форма.
Тут дійсно полянка. Можна вибирати найякісніші, найгарніші грибочки. Так, з маремухами все успішно. Пошукаємо ще білі. Іди сюди. Іди сюди. Ого, який великий. Ніжка в нього така, бачите? Довжелезна яка.
А нічого, любителі гриби зрізати цього не зрозуміють. А от коли ти грибочок викрутив, ти зберігаєш більше чудової ніжки. Все виглядає максимально естетично. Та й для грибнички, чесно кажучи, це набагато краще. Не лишається ніяких залишків. Можливо, менше буде виводитися лічинок. Дійсно, це більш естетично. Грибочок у нас чудовий. О, дивіться, друзі, який малюк. Міні біленький. Взагалі сьогодні великі попадаються. А це тільки виріс. Може, доба йому, а то й менше. Чудова знахідка. Люблю маленькі грибочки. Ось такі дубові білі під кінець вдалося відшукати. Похід чудовий, дуже цікавий. Сьогодні ми збирали маремуху, збирали дубовички, збирали білі дубові, попадалися моховики та інші види. Але, в принципі, гриби є. Я думаю, що сезон плодоношення білого дубового доходить до кінця свого логічного. В цьому році нам пощастило неодноразово порадіти цим чудовим видам. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки. Буде ще.